Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Привіт, малята! Ми раді вас вітати! Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері. І все навколо прокидається, радіє, природа оживає, все пахне весною. Пропонуємо вам пограти у гру, що буває навесні. Перевіримо, які ви уважні. Плесніть у долоні, коли побачите на картинці ознаки весни. Тож часу не гаймо. Починаємо. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка.
Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні. Молодці! Ви були дуже уважні. До зустрічі!
Відгадай звуки весни. На що схоже? Це журчання струмочка. На що схоже? Крапання бурульок. На що схоже?
Це шум дощу. На що схоже? Так, це спів пташок. На що схоже? Танення снігу. На що схоже? А це весінній дзвін квітів первоцвітів. Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь. І тема нашого заняття – вогонь друг, вогонь ворог. Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає у побуті, у роботі. Ще з давніх часів люди навчилися добувати вогонь та виживати завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків, допомагав у приготуванні їжі. Минуло багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. На вогні готують їжу, Він нам світить вночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілися. Без вогню всі знають нині, не прожити нам і днини. Отже, вогонь для всіх людей на землі друг, надійний і корисний. Грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі. Полум'я вогню дуже гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Щоб не трапилось біди, правила ти пам'ятай завжди. До вогню ти близько не підходь, можна обпектися. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. У розетку встромлять речі дуже, дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Не запалюй ти плити, до біди це може призвести. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш же в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчи правила пожежні, будьте дуже обережні, хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Будемо малювати. Ми з вами дізналися, вогонь коли нам друг і коли ворог. Нам для цього знадобиться аркуш паперу білого кольору. Знадобиться водичка, пензлик, фарба коричнева, червона і жовтого кольору. Тож розпочнемо малювання. Для того, щоб намалювати нам такий вогонь, нам ще знадобиться простий олівець. Простим олівцем ми спочатку намалюємо сам вогонь. Полум'я вогню. Ось так, ось так. І дрова ми намалюємо вже з вами пензликом. Спочатку ми розфарбуємо з вами сам вогонь. Візьмемо пензлик, змочимо його водичкою і жовтою фарбою зафарбуємо сам вогник.
Повністю зафарбуємо жовтим кольором. Так, приблизно. Спочатку зафарбуємо його жовтим кольором, а потім ми додамо трошки червоного, бо вогонь у нас не тільки жовтий, але і червоного кольору. Ополоснемо пензлика і червоним кольором зверху, як тут, зверху, будемо малювати мазками, наче полум'я у нас ось таке червоне. І жовте, і червоне. Ось так. Ось такими мазками ми з вами будемо малювати червоною фарбою. Так. І червоним кольором ми з вами зафарбуємо, зафарбуємо не весь вогонь, а тільки зверху це полум'я і трошки посередині. Ось так. Зафарбували, зробили такий тон вогню. Зараз ми з вами намалюємо дрова, з якого горить у нас полум'я. Візьмемо пензликом коричневий колір на пензлик і просто проведемо нерівні лінії, можна всім пензликом. І ось так у нас вогонь на дровах. Ось такі дрова ми з вами намалювали. Трошки наведемо, щоб було видно, що це не вогонь, а дрова. Ось так.
Я сподіваюся, дітки, у вас вийшов теж такий гарний вогонь. І ви запам'ятали заняття, що коли нам вогонь друг, коли ворог, де ми можемо використовувати сам вогонь, як він може з'явитися, чому він може бути небезпечний. Наше заняття пішло, прийшло до кінця, підійшло до кінця. До нових зустрічей, дітки! Бувайте!